ТРУХАНОВ хотів зменшити прибережну зону міста втричі. Департамент комунального майна замовили розробку проекта щодо організації і встановлення меж території земель водного фонду на території міста Одеси. Розробила його фірма «ІнагроГрупп». Замість двохсот десяти гектарів узбережжя по цьому проекту буде лише сімдесят. Просто взяли і урізали прибережну зону в три рази. Для того, щоб усі незаконні забудови на березі раптово опинилися за межами охоронюваної зони і стали легальними. Чиновники прямо й сказали, а ми не хочемо судитися з власниками забудов. Тобто замість боротися із порушеннями, вирішили просто переписати правила під забудовників. Водний кодекс, земельний кодекс прямо забороняє таке, і тому в дев'ятнадцятому, в двадцятому роках суди всіх інстанцій стали на бік держави і зупинили цю, прямо скажімо, аферу. Але вже після цього ТРУХАНОВ особисто звертається до Міндовкілля з листом і просить повторно розглянути проект, цей же проект, і погодити його. І це тупо віджим узбережжя у громадян України. Я шукала інформацію про пляжі і офігела, коли знайшла оцю ухвалу. Завтра у нас просто відберуть море, і це не русня буде, а труханівська банда.